Давно забутий людьми поет Кіткат, тепер Кенто Конгу. Тиша, спокій, так повинно безперервно, повільно, впевнено, поволі бути в кожному домі, в кожному домі. Моя душа щира і відкрита для таких самих людей, як я, з такою душою. Гори Карпати, розвіюється туман, і виходить сонце із-за хмар. Виглядає із гір проміння сонячне, виглядає сонечко із-під понад хмар. Так повинно безперервно, повільно, впевнено, поволі бути в кожному домі, в кожному домі. Моя душа щира і відкрита для таких самих людей, як я, з такою душою. Гори Карпати, розвіюється туман, і виходить сонце із-за хмар. Виглядає із гір проміння сонячні, виглядає сонечко із-під понад хмар. Проміння сонячні, виглядає сонечко із-під понад хмар.